Друзі, прочитаю вам надзвичайно теплий коментар, який нещодавно отримала від нашої підписниці. Світлана, ви ще не завершили сезон, а ми вже закрили. Зараз підводимо підсумки сезону та вже замовляємо насіння та рослини на новий сезон, бо час швидко плине. Світлана, дякуємо вам, що були разом з нами увесь цей нелегкий час. Дякуємо за ваші знання, якими ви ділитесь з нами. Дякуємо за позитив, що завжди відходить від вас. Дякуємо за енергію та жагу до життя. Дякуємо за ваші сльози, які ніхто ніколи не бачив. Дякуємо вам, бо знаємо, як зараз неймовірно тяжко Харкову та харків'янам. Знаємо, скільки зусиль ви докладаєте до відновлення рослин після пожежі. Але ви молодці з чоловіком, ви стійкість та незламність нашого багатостраждального народу. Бережи вас, Боже! Обіймаю, Олена, Київ. Дякуємо всім, хто разом з нами.